Як ви яхту назовете, так на ній і напишіте. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні вам розкажемо про грантовий офіс «Одеса п'ять Т». Прекрасний департамент, який був створений ще в якомусь вісімнадцятому році для залучення коштів в Одесу. Ми вже розказували вам про нього. Тільки віз і нині там. Нічого вони не залучають з бюджету, тільки вони гроші тянуть на різні типу там поїздки. А сенсу, як, ну, як з козла молока, реально. Але в нас на біржевій знають, що робити з такими випадками. Якщо щось не приносить коштів, але його не хочеться просто прибирати, давайте змінимо назву і повіримо в те, що щось зміниться. Почитаємо. О, кузнечик повзе. Оце от грантовий офіс намагається вилізти е, по, по стіні наверх і ще щось поїметь. Тому що якщо звернутися до цифр і до фактів, то за двадцять четвертий рік грантовий офіс не приніс ані копійки. Я нагадую, департамент працює від вісімнадцятого року. Він збитковий, вже думали, що з ним робити, в інше відомство його переводити. Це ніфіга не допомагає, тому що вони тільки тянуть і тянуть і тянуть, а е, керівниця е, Таміла Афанасьєва їздить на інавгурації до Трампів і так далі. За минулий рік, попри те, що вони нічого нам не принесли в бюджет, вони витратили майже двісті тисяч тільки на якісь там е, командировки. Значить так, в Одеській міській раді вирішили подати проект на перейменування грантового офісу «Одеса п'ять Т» <laughs> в агенцію по просуненню інвестицій «Одеса п'ять Т». Одразу все стало інакше, одразу потекли просто мільйони в нас в бюджет, тому що зразу пані Афанасьєва сказала, ой, тепер ж нова назва, значить ми будемо привля... Не буде ніфігіща. Місто засране, а, мільйони а, просто крутяться в світі коштів, які тільки й чекають, щоб бути залученими в, а, в Одесу для того, щоб якось її трошки привести до ладу. І нібито подають заявки, тільки чомусь нам цих грантів не дають. А бабло з бюджету грантовий офіс тягне. І зараз от його перейменують тільки для того, щоб його просто не сканцелювати і для того, щоб вони щось зробили. Напевно, пані Афанасьєва каже, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте мені ще один шанс передостанній, я ще не на всі інаугурації поїхала. І от здавалось би, от за минулий рік заявок на різні гранти подали на п'ятдесят мільйонів євро. Виграли тільки один грант, якийсь ПРООН на розробку стратегії розвитку Одеси. Це подається, скоріше за все, на засіданнях на біржі, що ой, ну що ж роблять, що ж це. Гроші реально де? А може ми нарешті припинимо фінансувати тупікові якісь департаменти, які, крім того, щоб з бюджету тягнути і висмоктувати кошти, нічого більше не роблять? Давайте що створимо дієве, нарешті, біржева. Ну слухайте, ну це ж просто якийсь цирк. Скільки можна розказувати про цей грантовий офіс? Ну це просто на вітер гроші. На превеликий, на жаль. А в нас би в Одесу залучити би, привести би трошки в порядок це все.
І ми про це мріємо. А ви, дорогі одесити і дорогі гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось. Подайте кошти на розвиток Одеси. Бітте грантовому офісу п'ять Т, який тепер буде називатися по-іншому, але толку з нього так само не буде.